100 мільйонів полігонів. <laughs> Дивлюсь відеоролик. Так. Як виглядають 100 мільйонів полігонів багатокутників? Дивимось, як виглядають. Ніфіга собі! Ого! Оце вже просто так можна, да? Нічого собі! Це ж вообще круто. Ой, а що це написано? Blender сосе, да? Ого! Цікаво. Чи сосе blender? Ой, а що це таке? Це blender, да? А ну перейдемо в sculpt. Ну, в мене комп слабенький трохи, тормозе. Так, а ну. Чи сосе blender у скульпті? Цікаво, да? Тринь, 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 тринь. Так. Виходимо в головний режим, щоб подивитися статистику нашу. Єдина проблема в 100 мільйонах полігонів тільки те, що вона забиває жорсткий диск, дуже великий файл дуже великого об'єму. І якщо міста мало, у мене тут пам'яті мало, місто забите. І оце воно зараз поки кешує оцей весь об'єм. І ще й відео записується. Так. А що у нас тут статистика пише? Та-да-та-там, та-дан. Та-да-та-там, та-дан. Скільки мільйонів трикутників? 100 мільйонів 663 тисячі 296 трикутників. Ого, blender дає! Оце blender дає. І знаєте, що найцікавіше? В мене комп'ютер втричі слабший, ніж у нього. І він не показав на відео, як він скульпте. <laughs> Ну, тобто, як у нього тормоза. Оце в мене зараз пригає із-за того, що колесико на мишки пригає. Звісно, я тут схитрував. В мене скульпт через мультирез.
7 підрозділів, но в ZBrush там так само оптимізується. Тобто, коли там пишеться 100 мільйонів трикутників, це 100 мільйонів сцені. Ну, коли отображається, остальне невидимі трикутники відкидуються. Тобто ZBrush оптимізує. Так само, як в blender оптимізує з допомогою мультиреза. Тобто, коли я ось крутю, воно смазується. Ну, от, наприклад, отут я більше покажу. Тобто Blender оптимізує модифікатор Multi-Resolution, оптимізує, щоб менше ось о, крутю, він от полігонаж уменшає, щоб прискорити роботу. Тобто програма хитрує, щоб прискорити роботу з таким великим об'ємом. Так само і ZBrush хитрує. Но при надобності 100 мільйонів ось виділив, ізолював і 100 мільйонів намалював. Тепер вийшов ось, аж вийшов з ізоляції. Тут ось зараз приторможує, поки кешується файл. Ось. І це при запису відео. А ну. Все, розтупило. Ось. Тобто відобразилося. Що я зробив тут два шара, чого, бо ну, якраз виходить шар 50 мільйонів, два шара, ну тобто два куба 100 мільйонів. Бо якби один це. Все. Отака фігня, малята. Отак blender сосе. Безплатний.